Я хочу сказать, что вот ассоциации событий в Египте с революцией мне тоже не очень нравятся. Я считаю, что то, что происходит в Египте, это во многом вызвано целым набором случайностей. И прежде всего факторы, которые повлияли на развитие событий, были внешние. Я согласен с теми, кто здесь уже говорил, что, конечно, большим стимулом были события в Тунисе. Но я также думаю, что в Египте были и мощные такие внутренние стимулы, недовольство людей. Все-таки Египет, будучи самой большой страной арабского мира, это одна из самых бедных стран арабского мира. Если мы посмотрим все ООНовские показатели ВВП на душу населения, мы увидим, что Египет находится во второй сотне государств по богатству. Хотя потенциал Египта громадный, и весь мир это понимает. Но я думаю, что особенность этого региона, вот чем отличается, допустим, арабский мир от Восточной Европы той же? Ну, во-первых, потому что богатые страны в арабском мире – это страны не с развитой демократией. Наоборот, Египет, будучи страной бедной, по минимальным стандартам демократии, это была самая демократическая страна в Магрибе и на Ближнем Востоке. А как раз самые богатые страны в этом регионе, если мы возьмем Саудовская Аравия, Кувейт, это страны, в которых режим далеко не демократический. Поэтому вот опасность ситуации заключается в том, что ориентиром для Египта не является Западная Европа, не являются стандарты Европейского Союза.
Угу.
І
Я так розумію, для Партії регіонів 30 років правління – це стандарти демократії, так? 30 років правління Хосні Мубарака.
ні, ви знаєте, ви не слухаєте мою тезу. Ми розмовляємо зараз про регіон. Якщо ми візьмемо регіон в загальному виді, як арабський світ, то найбільш багаті країни регіону – це далеко не демократичні країни. Саудівська Аравія і Кувейт, і Арабські Емірати.
Ну, Свобода хоче захистити демократію.
Со
Але я хочу сказати, що,
Це по собі цікаво, цікаво.
свободой мы сейчас пополемизируем отдельно.
Євгене, я
Цікаво.
Да.
закінчу свою думку.
Безперечно.
Мене турбує те, що при виборі подальшого шляху розвитку єгипетський народ може не вибрати європейські цінності.
Тому що націоналісти – це самі послідовні демократи.
Тому що європейські цінності для
Він точно не вибере. Він точно не вибере.
Не є його цінності.
єгиптян дуже далекі. А це будуть цінності, які, до речі, не співпадають з європейськими цінностями.
Уважаемые гости, я вас вынужден сейчас прервать, потому что...
А чому єгиптяни мають вибирати європейські цінності, якщо вони єгиптяни?
Пане Андрію, будь ласка, процент
Оце правий.
Заниматься этой проблемой за чертой бедности.
людей, живущих за чертой бедности.
Ой, страшно даже говорить.
Ну уж ладно.
36%.
Тобто ви, як політична сила, яка до цього довела, вам і страшно.
Причем, хотите я вам есть. Ну, ви зараз кажете неправду, тому що ми тільки навіть року немає, як ми при владі.
Ну як неправда?
Довели не ми.
А життя вже покращилося і навіть не сьогодні. За останній рік,
Да. Я в такому залозі взагалі не хочу розмовляти, тому що якщо ви прийдете до влади, не приведи Господь, що в нас буде. Нам Єгипет буде здаватися просто раєм.
безперечно, ми виженемо цю псевдоеліту, яка 20 років керує в незалежній Україні.
А вот, Инна Германовна, тут вот ваш сосед, Михаил Борисович Погребинский.
Так ось, можна я данные?
Извините, я просто хочу упустить вот этот вот момент, уж скоро пошел разговор с представителями «Свободы». Вот господин Погребинский давеча сравнил мусульманскую улицу в Египте со свободой. Буквально сказав следующее. Выходят ребята, которые были не при власти, которые говорят, что если будет украинская власть, то все будет нормально. Сегодняшние власти, оппозиция себя скомпрометировали, поэтому вот наша мусульманская улица свободы. Ничего не переврал?
Нормально, правильно.
Так вы хотели прокомментировать что-то?
Я на самом деле хотел сказать, что вы сейчас называете события революцией. Я думаю, что когда мы поймем, чем закончились события, тогда мы назовем это революцией или путчем. Потому что если власть сохранится в руках военных, вот сегодня она передана военному совету высшему, не вице-президенту, а военному совету, то тогда это будет путч.
Угу.
Все закончится, ничего не изменится по существу. В том числе Соединенные Штаты.
Но вообще трудно назвать путчем события, в которых участвуют
Бунт тоже
Это не путч, конечно.
Ну, бунт,
подходит.
миллионы людей.
Дальше может быть путч.
Бунт.
Дальше
да.
Пане Євгене, ви помітили, як всі вони бояться слова революція?
может быть путч.
А я можу пояснити, чому вони його бояться.
Почему?
Вы потом поясните, я хочу закончить свою мысль.
Ну сейчас вот давайте Михаил Борисович только закончит свою мысль, а потом вы поясните.
Знаете, значит, если же власть может оказаться в руках либо военных в Египте, либо, ну, военных или силовиков, или каких-то как бы компромисса военных и силовиков, это разные группы, либо в руках братьев-мусульман.
Угу.
Третьей силы, Барадеи, их реально нет.
Нет.
Даже если на какой-то момент бы оказался Барадеи, так сказать, при власти, то
Согласны, господа специалисты по Египту?
Да, это так.
он
Кивните.
Они размываются, да.
бы потерял власть быстро. Так что, мне кажется,
Вначале военные, потом будет.
Поэтому он и вешается на братьев-мусульман, понимаешь?
надо понимать, что вот эта эйфория вот о том, что вот тут демократия, там, это все не про Египет.
Угу.
Значит, реально, там, кстати говоря, не все исламские как бы страны очень довольны, поскольку там Саудовская Аравия очень даже нервничала, даже ругалась с
Угу.
Да, все нервничают.
Бараком Обамой. Так что на самом деле, мне кажется, что События, которые были запущены не только механизмом вот домино, начиная с Туниса, но еще и с тем, что сам Мубарак был уже хромой уткой. Он давно тяжело болен, он старый человек, и он не сумел подготовить там себе замену, как это сделал, скажем, в Сирии, где сын спокойно занял как бы позицию, и там все тихо и спокойно.
Ну, занял позицию, потому что король Хусейн был смертельно болен и ушел в мир иной.
Да, и он успел, он успел.
Ну да, он успел подготовить себе замену.
Здесь, да, ну и сын здесь, в общем, любил жить больше в Лондоне, чем.
Но все-таки вот если ближе к Украине, вот такие события могут произойти с помощью украинской, пользуясь вашей терминологией, мусульманской улицы, объединения «Свобода»?
Да. Ну, у нас некое подобие произошло в 2004 году, но только потому, что всячески, как бы, как сейчас мусульманская улица тоже, братья-мусульмане говорят: мы не собираемся брать власть, мы вообще здесь тихо, мы не участвуем или почти не участвуем. Тогда ведь Ющенко тоже не говорил, что он собирается Бандеру сделать героем. Если бы говорил, не стал бы президентом.
Так брати владу чи Бандеру героєм? У вас з
Так что
Он все-таки
логікою трошки.
нет, я считаю, что по-честному получить власть эта улица не может на Украине, ни при каких обстоятельствах.
власть-то хотел брать. Согласны с этим, пане Андрій?
Уже один опыт был.
Ну, насправді, в чому страх оцеї псевдоеліти, яка тут представлена, представники, які тут є, в чому страх перед революцією?
Ну, вы справжня элита, вы справжня элита. Вы настоящая элита.
Бо насправді, якщо ми візьмемо Єгипет, ми бачили там консервацію влади. Тобто 30 років правління Мубарака. Сьогодні в нас в Україні керують люди, які зайшли в політику ще за часів Брежнєва-Щербицького. Такий, знаєте, колективний Мубарак в Україні. Тобто всі, включаючи і помаранчевих, і білосиніх. Але білосині сьогодні при владі, і вони відповідальні. Тут пані Богословська наводила приклади і казала, що соціальна ситуація така сама, як була в Єгипті. В Єгипті сьогодні відбувається соціальна революція, і це зрозуміло. Олігархічні клани, які там були навколо Мубарака, вони, в принципі, робили те саме, що роблять олігархічні клани сьогодні у нас. Тільки у нас сьогодні йде ескалація цього. Сьогодні кілька олігархічних кланів потерпіли поразку, і сьогодні встановлюється олігархічна диктатура одного донецького клану. А та сама ситуація, соціальні передумови для української революції, вони є. Але крім всього іншого, є національні передумови революції. Тому що якщо ми візьмемо Україну, коли, власне, оця псевдоеліта плює на все українське, бере, скасовує там квоти щодо вживання української мови, бере, переписує історію, власне, плює на культуру, мову і так далі. Оцей табачник, який є, власне, прапором оцієї псевдоеліти, прапором цієї
Я вот думал, что скажут про табачника или нет.
Да как же, нельзя иначе не сказать.
псевдоеліти, яка нищить українську державу, українську націю. Відповідно, в нас є ще й національні передумови революції. Якщо ми сьогодні бачимо Єгипет, то мені здається, що отой етап помаранчевої революції ми пройшли. В Україні Була революція в 89-му, 91-му роках, яка була не завершена, тому що не було проведено люстрацію, не була усунута та псевдоеліта, оцей колективний Хосні Мубарак з комуністів, кагібістів і потім тих бандитів, які до них долучилися і зробили цей олігархічний конгломерат.
Сразу вопрос вам, простите, а почему?
Помаранчева революція. Я завершу просто про революцію.
Нет, это про то, о чем вы говорите.
Помаранчева революція була зраджена,
А почему же тогда не выиграл кандидат национально-демократических сил Черновол на выборах президента 91 года?
тому що націонал-демократи пішли на змову з комуністами. Тому що комуністів за таких умов в країнах Європи, там, в Польщі, в Чехії, не допускали до виборів.
А в чем же они пошли?
Не допускали до виборів. Їм ухвалили закон про люстрацію,
Да-да-да.
У них три бюджета трех огромных областей.
усунули від влади. І сьогодні ми бачимо, де є східноєвропейські країни, які були під впливом Москви.
Становятся балбос.
І сьогодні ми бачимо, де є Україна.
Они сидят на трубе.
Щодо 2004 року, ця революція була зраджена. Тому сьогодні в Україні назрівають передумови для третьої революції, і вона буде і соціальною, і національною одночасно.
І Бандерівська армія перейде Дніпро.
І я вам скажу, це не будуть танці на Майдані.
Бандерівська армія, як ваш теоретик там каже про бандерівську армію?
Сьогодні ми не говоримо про те, що це буде Майдан, і що сьогодні ми будемо любуватися такою ж картинкою, як з Каїра.
А бандерівська армія буде? Армія, ну скажіть, а бандерівська армія буде?
Це буде румунський сценарій. І не буде Хосні Мубарака, а буде Чаушеску.
Бандерівська армія. О, безперечно.
Безперечно, тому що це українці.
Вона перейде Дніпро і що зробить?
Це українці, яких ви нищите, проти яких ви воюєте, ви ведете цю війну з початку 18-го року.
Повторіть, будь ласка.
Ви колишні комуністи, які тут засіли.
Я ніколи не був комуністом.
Та ви що? А обслугою
Я тоже.
І ніколи не був.
комуністичної партії ви були? Та ну ви таке розказуєте. Пане Погребінський, ви обслуговували Кучму, ви будували кучмізм.
Ніколи не був.
Ви були одним з ідеологів побудови
Зрозуміло.
Да, Инна Германовна,
кучмізму, тобто трансформації комуністичної еліти в псевдонаціональну еліту, яка сьогодні панує в Україні.
Да. Ну,
Ви були ідеологом цього всього.
Ваша еліта взагалі приречена.
І ви відповідальні за те, що буде відбуватися та
та яка еліта? Де в них еліта? Я тебе прошу, що ти кажеш?
Ви...
революція, і вона змете вас. А щодо пані Богословської, вона ж теж відповідальна.
Гаразд.
Вона тиснула оту кнопочку про продовження собі коханій повноважень. І в цьому плані вона консервувала систему. Якщо кришку зірве до 2012 року, пані Інно, не ображайтеся.
Ну, взагалі, оскільки в нас 15 травня день народження Булгакова, 120 років, то швондери
Українофоба, українофоба, який ненавидів Україну так само, як ненавидите її ви.
у нас в вашем лице. Молодежь, читайте Булгакова «Собачье сердце», смотрите фильмы и будете видеть, что нас ожидает.
І сьогодні він є тому самим вашим прапором. Тому що білогвардійщину, яку ви сюди сунете, оцей руський мір, він був знищений в 1919 році українськими селянами.
Фу. Ну, фу.
І Київ на той час не був українським.
Вы все сказали, не?
Ні, мені є що вам сказати, не переживайте.
Не, это будет говорить
Нет.
І українські
бесконечно, это понятно.
Ну вот, ну, в общем.
селяни, тоді Петлюрівська армія війшла в Київ і знищила оту вашу білогвардійщину, гнилу пропиту, яка потім
Бла, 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 бла.
закінчила в кабаках, яка потім закінчила таксистами в Парижі і так далі.
Вы знаете, мне стыдно.
Я розумію, що вам стидно, бо
Так ось, я зараз,
Вам
насправді ви ж відповідальні за те, що відбувається в державі. А ви
значит,
Слушайте, ну
хочете умити руки.
якщо ви хочете зірвати ефір,
зачем же вы так на Белую гвардию-то наезжаете, пане Андрію, а?
нет,
Ведь это же была не только Белая гвардия, это была элита украинского общества.
Та ви що? Тобто Біла гвардія – це еліта українського общества.
Да. Вот та Белая гвардия, которой принадлежал Булгаков, с глубочайшими украинскими корнями.
Ви запитайте, почитайте спогади вояків армії УНР.
Читайте вашу национальную историю.
Вояків армії УНР, які
зачем?
ну так ось,
Я не прав, господин Пугачев?
цю білогвардійську армію знищили.
я просто хочу сказать очень, да, если можно все-таки этот поток
Я бы сказал так, что сначала
А Скоропадский кто был у нас, кстати?
сознания, Миша.
«Свобода» сначала должна стать парламентской партией, а потом получать так много места.
Скоропадский у нас кто был?
Дай Боже, не станет, не доведи Господь.
После... Не, пусть станет, я не против. Но после того, как она станет парламентской партией, тогда они должны получить слово.
Це не від вас залежить, пане Погребінський.
А иначе выступать надо возле памятника Бандеры.
Це не від вас залежить, чи стане «Свобода» парламентською партією.
Вам надо выступать возле памятника Бандеры. Вот это самое
Безперечно.
И на этом
вам место, понимаете?
Безперечно.
А не здесь.
заканчивается ваше мировоззрение, на уровне высоты памятника Бандеры.
Пам'ятник Бандери – це той пам'ятник, який ми поставимо в Києві,
Пожалуйста,
В Киеве
Можно я скажу очень важную вещь?
коли прийдемо до влади.
очень, если очень коротко.
Безперечно.
Очень важно,
вы никогда не придете к власти.
Если очень коротко, пожалуйста.
ребят, ну пожалуйста, очень важно и очень коротко.
Так колись, напевне, думав Хосні Мубарак, який
Да.
Вот я уверена, что братья-мусульмане дают
думав панувати до кінця свого життя.
Мы еще посмотрим.
примерно такую же читку в Иране. А теперь, но вы помните, кто начинал стоять на Помаранчевом Майдане? Школьники. Школьники. Потому что молодых радикализировать легче всего, потому что они еще не знают, что взять власть и брать за нее ответственность – это тяжелейшая штука.
Тому що вони, їхні мізки ще не промиті вашою брехливою ідеологією. Ви не наплювали в їхню душу і ви не топталися по їхній честі і гідності.
Господи. Слава Богу, что люди сейчас увидят ваше моральное уродство.
Господа,
Все.
Ви не топталися, так як ви це робите
одну секундочку, прошу
Давайте рекламную
разом з
минуточку,
паузу.
Табачником.
минуту программы. Извините, господа.
Пане Євгене, один коментар. От тут Інна Германівна говорила про чотири мумії, яким відірвали голову. Сьогодні Табачник витирає пам'ять про Голодомор, про 10 мільйонів українців, яких знищила московсько-большевицька влада. То хто він?
Як можна витерти пам'ять про Голодомор? Ну що ви кажете?
Ну, йому це вдається. Він викинув з програми твір Барки про голод 32-33 років.
Яким чином воно вдається?
Всесвітньо відомий твір, по якому був знятий український фільм.
Пан Андрей, время у нас кончилось, извините.
І оцей Табачник, оцей,
Вибачте, время кончилось.
якого захищає.